Зараз будемо бачити, як Андрій падає на Rottor триста.
Падает. Да.
Давай, заводь.
Так, тормоза вот здесь, правильно? Вот это.
Ну, либо, за- либо ось. Це переднє, да.
Это передний типа? А задние вот эти же?
Да. Выжимаешь сцепление. Ну ти ж знаєш, як, типа. Та на що, та на що ти?
А?
Виїдеш потім, давай, нажимай.
То, что кричила, сразу дергал?
Ну да, як.
Да.
Выжимаєш сцепление. Включаєш першу передачу.
Ну.
Ото, да, низ. По чуть-чуть пускаєш сцепление і даєш трохи газу. Їдь туди, Андрій. Туди, туди їдь.
А? Куда?
Да.
По пескам?
Ну мало ти десь їбеш туди, давай. По чуть-чуть пускаєш сцепление і даєш газу. Дай я покажу. Ось сюди. Бач?
Ну.
Він у тебе починав вже такий звук. Ось, о, давай трохи більше газу, поняв? І ти рушиш.
А, бля, пускай люди пройдут.
Та тут та їдь, похуй чи.
Да не, а что, люди должен позориться надо.
Блядь, ну ладно, давай. Ти вже на скорості.
Я понял.
По чуть-чуть пускаєш сцепление. Газу не так дохуя. Коли він дав до газу, газу, газу. Газу, газу. Поняв оцей момент? Да, оцей, оцей той. Газу, газу.
Сейчас еще. По чуть-чуть.
Газу. Машина, дивись акуратно. Єбі мотоцикл.